За останні 2 роки медицина в Акермані зазнала кардинальних змін на краще. Міська влада почала реанімувати медицину, та цей процес досі триває. У відділеннях нашої міської лікарні з'явилось багато нового медичного обладнання. Збільшена кількість пакетів НСЗУ з 12 до 21. Всі спеціалісти регулярно проходять курси підвищення кваліфікації. Це все допомогло акерманцям отримувати якісні медичні послуги, діагностування, проведення досліджень та власне лікування у нас в місті, а не їздити за цим в Одесу, витрачаючи свій дорогоцінний час та гроші.
За останні 2 роки міська рада придбала дуже багато обладнання, набагато більше, ніж за останні 10 років. Це, звісно, дає нам можливість лікарям працювати в більш комфортних умовах, що дає можливість поставити більш якісні діагнози. Тому ми приближаємо нашу лікарню до рівня обласної лікарні.
Я инвалид второй группы, и мне нужно было много обследований, чтобы подтвердить эту болезнь и найти там причины. И, конечно, то, что сейчас тут в городе есть КТ и рентгенаппарат, это очень удобно для таких, как я, и инвалидов, и пенсионеров с нашей пенсией мизерно, и поехать в Одессу туда-назад, и оплатить там все. А здесь бесплатно, удобно, рядом семейный врач выписал направление, и красота.
Останні роки в Акермані в значній мірі були присвячені реанімуванню медичної системи, щоб зробити її максимально комфортною для людей. Пріоритетом було зробити так, щоб всі послуги можна було отримати в одному місці, а не їздити по різних. Міському голові разом з департаментом охорони здоров'я вдалося акумулювати максимальну кількість ресурсів задля того, щоб містяни могли отримувати послуги швидко, якісно та зручно.
Одне із головних завдань моїх на посту міського голови – це приведення нашої лікарні і медицини на той уровень, на який заслуговують наші акерманці. Тому з першого дня ми впроваджували інновації, робили реформи в нашій лікарні. Зробили вже багато чого і треба ще багато чого ще зробити. На даний час ми змінили головного лікаря, ми наповнили лікарню сучасним обладнанням. Ми зробили можливість, щоб лікарня надавала ще більше медичних послуг. І зараз працюємо над тим, щоб в лікарні відремонтувати палати і зробити умови лікування наших містян належними.
Оновився та покращився парк карет швидкої допомоги. Тепер пацієнти безперешкодно зможуть транспортуватись між іншими лікувальними закладами, або ж, якщо цього потребує ситуація, відвозитись з дому та доставлятись туди ж. Саме в нашому місті на базі Білгород-Дністровської лікарні відкрилось одне з найперших реабілітаційних відділень в області. Тепер акерманці матимуть змогу відновлюватись після інсультів та серйозних травм безпосередньо у нас. На Бессарабії такі є в Акермані та в Ізмаїлі. Пані Надія доглядає за своїм чоловіком, який вже двічі пережив інсульт та проходив реабілітацію в відділенні.
Скорую позвонила, скорая приехала очень быстро. Последний раз вот это очень быстро оказали помощь, поэтому, в принципе, не было вот такого рецидива. Буквально через, ну, у него вообще руки, ноги вообще не двигались, и речь была нарушена полностью. Но я ему делала массаж сразу в отделении, и у него через 2 дня уже восстановилась и рука, и нога.
То, что открыто в нашем городе отделение, мы используем время для оказания помощи, и больным это идет на руку. Почему? Они сразу видят эффект оказания медицинской помощи. То есть мы реально видим, что зачем идет. Если раньше больные уходили просто, ими занимались, да, ими ходили, но вплотную, как занимаются на данный момент, раньше не занимались.
Дійсно, за останні роки місцевій владі вдалося зрушити розвиток медичної системи міста з мертвої точки та досягти непоганих результатів. Але, звісно, що попереду ще багато роботи, завдань та планів, які мають обов'язково збутися. Анастасія Ківі, Мар'яна Кожухар, Перший муніципальний канал.